Сьогодні дізнаєтесь, за які заслуги Хмельницький визнали одним з кращих міст України. Ще розповімо, над вирішенням яких важливих питань життя обласного центру мудрували місцеві народні обранці та у який спосіб хмельничани налагоджують дружні відносини з мешканцями Житомирщини. Лише цим не обмежимось. В ефірі «Міські новини». Вітаю! Хмельницький виборов друге місце у рейтингу розвитку міст України у 2011 році, поступившись першістю лише столиці. Такі дані оприлюднила газета «Коментарі». Кращих визначали серед 45 найбільших міст нашої держави. Враховувались усі найважливіші аспекти розвитку міст. За кожен з критеріїв нараховувались відповідні бали. Хмельницький лідирує за такими показниками: високий рівень народжуваності та низький рівень смертності. Також у нашому місті порівняно невисокий показник забруднення атмосфери і безробіття. Найнижча в Україні заборгованість населення з оплати за житлово-комунальні послуги. Окрім іншого, спеціальна комісія оцінювала також обсяги введення в експлуатацію житла та витрати з міської скарбниці на освіту та медицину. До відзначення 67-ї річниці з Дня перемоги залишаються лічені тижні. Напередодні свята хмельницька делегація попрямувала на Житомирщину, аби вшанувати пам'ять героя Радянського Союзу, нашого земляка Володимира Вайсера. Йому було лише 22, коли у танк, яким кермував Вайсер, поцілив німецький снаряд. Серце мужнього захисника вітчизни зупинилось поблизу станції Чоповичі, що на Поліссі. Саме там поховані його останки.
Нині Малин невеличке, але доволі затишне містечко на Житомирщині, має статус районного центру. З року в рік воно невпинно розбудовується та розширюється. Втім, у 1943-му картина була зовсім іншою. Місто жорстоко шматувала війна. За кілька кілометрів від Малина точилися кровопролитні танкові бої. Солдати Червоної армії відвоювали станцію Чоповичі. Звитяжно кидався у бій і Володимир Вайсер. Нині одна з хмельницьких вулиць названа на його честь. Однак мало хто знає, що майбутній герой Радянського Союзу народився та виріс саме у Проскурові. У 39-му успішно закінчив 10-ту школу. Сьогодні це приміщення міжшкільного навчально-виробничого комбінату. А уже через рік зовсім юного Вайсера призвали до лав радянської армії. Закінчивши танкові курси, Володимир Зельманович пішов на фронт. У битві під Чоповичами поруч з побратимами Вайсер зумів підірвати кілька німецьких бронетранспортерів. Однак танк, яким він кермував, потрапив під шквальний вогонь супротивника. У машину поцілив німецький снаряд. Так обірвалось життя мужнього хмельничанина з єврейським корінням, котрий відважно захищав українську землю. Хмельницьку делегацію у складі школярів, освітян, представників міської влади та активістів благодійного фонду «Хесед Бешт» на Малинській землі зустріли гостинно, як і годиться, з хлібом та сіллю. Хмельничани відвідали тамтешню алею слави, поклали квіти до підніжжя меморіалу героям Малинського підпілля, побували в інших визначних місцях.
Нам є пишатись тим, що на нашій землі героїчно її захищав Вайсер, а вам тим, що це герой Радянського Союзу, який народився у Хмельницькому.
У середмісті Чоповичів височіє пам'ятник полеглим воїнам у роки Великої Вітчизняної війни. На гранітних плитах викарбувані кілька сотень імен. У братській могилі спочиває і Володимир Вайсер. У селищі одна з вулиць теж носить ім'я цього героя Радянського Союзу. Мешканці пам'ять про полеглих захисників свято бережуть. 5 років тому у Чоповицькій гімназії створили краєзнавчий музей, у фондах якого почесне місце займають віднайдені документи героїв Радянського Союзу Захарченка та Вайсера.
Це перш за все спогади їхніх однополчан, родичів, які раніше, коли були в Радянському Союзі, тоді ще проживали і приїжджали сюди. Це в основному письмові документи, копії старих документів.
Для учнів Хмельницького НВК номер 10 поїздка на Житомирщину стала особливо пізнавальною. Кілька школярів уже не перший рік досліджують біографію Вайсера. Вікторія Ковальчук зі своєю доповіддю про героя взяла участь у всеукраїнській конференції, отримала відзнаку обласного архіву та виборола перемогу у Києві на загальнонаціональній універсіаді.
Хоч і говорять, що він закінчив школу номер 10, але на той час це було приміщення інше, це його вже перенесли, він все одно залишається випускником саме школи номер 10.
Не менш корисною стала мандрівка й для хмельницьких освітян, адже 9 травня у приміщенні навчально-виробничого комбінату планують відкрити музей Володимира Вайсера.
Єврей Вайсер загинув за українську землю, а в принципі за свою землю. І ми хочемо, от відкриваючи музей Вайсера, ми хочемо показати, що у нас в місті Хмельницького немає євреїв, українців. Вони є, росіяни, але в нас є хмельничани. І він був хмельничанином, він проскуривчанином був, справжнім.
Аби вшанувати пам'ять полеглого земляка, на Полісся завітали і представники Хмельницької міської влади.
Я в захваті від житомирської землі, від їхньої гостинності. Мене просто переповнюють емоції, бачачи те, наскільки вони бережуть пам'ять і наскільки діти і люди знають про подвиг нашого земляка Володимира Вайсера, мають стільки фотографій, знають всю історію. Це надзвичайно приємно.
Хмельничани мають намір і надалі підтримувати дружні взаємини з житомирянами. Їх уже запросили погостювати у столиці Подільського краю.
Левову частку чергового депутатського дня цього разу присвятили екологічним питанням. Дискутували міські обранці про якість виконання у Хмельницькому програми охорони довкілля за рік. Обговорювали стан озеленення міста, прибирання стихійних смітників та чистоту річок. Розглядали й питання несанкціонованої забудови паркових зон. Усі деталі в Інни Левінської.
Відкриття класів природознавчого профілю, видання природничих посібників, тематичні акції, зустрічі, круглі столи та семінари, а ще ряд заходів екологічного спрямування, в тому числі прибирання та озеленення міста. Усе це протягом року організувало управління з питань екології та контролю за благоустроєм спільно з соціальними партнерами. До місячника з благоустрою, який щовесни уже традиційно організовують у Хмельницькому, залучають як профільні підприємства, так і небайдужих городян. Уже за півтора тижні усі охочі зробити Хмельницький чистішим матимуть таку нагоду. 5 травня відбудеться загальноміський суботник.
Це буде залучено всі підприємства міста, обласна адміністрація, наші всі відділи управління міської ради. Ну, практично всі. І вони, кожний напрямок, освіта має свій напрямок, свій план, культура свій план і так далі. Кожна організація, яка має структурний підрозділ.
Олександр Петрович, я просив би вас звернутися до громадських організацій і політичних партій, нарізати їм відповідні ділянки, хто відгукнеться, і дайте мені інформацію.
Добре.
А засоби масової інформації висвітлити роботу цих громадських організацій і політичних партій.
Врахуємо.
Тому що не тільки з лозунгами ходити і говорити, а давайте якісь конкретні справи будемо робити теж.
Депутати пропонували екологам звернути більше уваги на захаращення прибережної смуги Південного Бугу та інших міських територій. Переймалися й програмою розчищення річки Плоскої.
Така програма, в принципі, розроблялася. Ну, зараз є напрацювання іншої тематики для пониження русла річки Південний Буг з метою зменшення води, щоб не було підпору води в річку Плоску з Південного Бугу. Це серйозне питання, воно вивчається.
Не на жарт занепокоїлись депутати нещодавнім інцидентом у парку імені Чекмана. Там приватний підприємець без відповідних дозволів на те встановив бетонну подушку площею 40 квадратних метрів. На зазначеній території нібито мав розташовувати піцерію. Оскільки парк підпорядкований комунальному підприємству з зеленого будівництва та благоустрою міста, роз'яснити суть справи запросили його керівника.
Гривень тисяч надо, ну, не. Ми вжили всіх заходів з боку нашого підприємства щодо припинення незаконних дій, а саме будівництва цієї бетонної подушки. Ми запросили спеціалізовану організацію щодо демонтажу даної бетонної подушки. Але підприємець в 10 годині ранку прийшов до нас і написав заяву про передачу даної бетонної подушки нам в благоустрій парку.
Депутати доручили, аби горе-підприємець прибрав бетонований фундамент та відновив пошкоджений газон. Якість виконання поставленого завдання перевірять під час чергового депутатського дня, на якому проаналізують діяльність парку імені Чекмана. Поцікавились міські обранці, коли ж нарешті у центральному парку Хмельницького запрацює фонтан.
В нас єдиний парк в Україні, в якому працює 21 людина.
А якщо брати навіть звичайних наших сусідів, в них працюють людей, мінімум 80 людей. Ну, скорочений штат і фінансування парку по мінімуму. А відносно фонтанів, я ж кажу, будуть кошти, ми зверталися з цього приводу. Коштів не передбачено.
Принагідно згадали й привокзальну площу міста, де, до речі, теж є занедбаний водограй. Депутати переконані, дана територія – це обличчя обласного центру. Уже кілька років влада шукає інвесторів, які згодилися б привести до ладу привокзальну площу. Однак все марно. Тому вирішили при уточненні міського бюджету закласти кошти на початок цих робіт.
Представники хмельницьких громадських організацій зібрались під одним дахом, аби обговорити наболілі проблеми та намітити шляхи їх вирішення. На зустріч завітали і посадовці. Як налагоджували діалог між владою і громадою, чула Інна Левінська.
Раду громадських та благодійних організацій у нашому місті створили ще 5 років тому. Увесь цей час вона опікується проблемами згаданих об'єднань громадян. Обговорюють на зібраннях і перспективи розвитку дієвих громадських організацій.
За останні 5 років Рада успішно працює, і ті питання, які ми, ну, звичайно, які можливо було вирішити, всі, які ставилися питання, пропонувалися Ради громадських організацій, вони всі вирішувалися. Ну, якщо бути чесним до кінця, хочу сказати, що офіційно зареєстровано більше 300 громадських організацій, але, на превеликий жаль, дієвих десь більше 40. Це ті громадські організації, які займаються тією статутною діяльністю, яка їх прописана. Остальні просто зареєструвалися або не діють взагалі, або діють неефективно.
Протягом багатьох років на підтримку статутної діяльності громадських організацій кошти виділяють з міського бюджету. Щоправда, забезпечити ці об'єднання необхідним фінансуванням на 100% таким чином не вдається, адже загалом на громадські організації резервують лише близько 200 тисяч гривень на рік.
Ті проблеми, які є в нас в місті з громадськими організаціями, по мірі поступлення ми їх вирішуємо. Це і надання їм безкоштовних приміщень, і оплата за комунальні послуги. Ви знаєте, що сьогодні влада в нас соціально спрямована, і ми робимо все необхідне, щоб громадськість і громадські організації розвивалися і отримали свій достойний вклад в життя міста Хмельницького.
Представники влади запевняють, жодну з громадських організацій, які проводять соціально спрямовану діяльність, без уваги не залишають. У поточних питаннях намагаються допомогти на координаційній раді об'єднань громадян. Від початку року уже відбулося два таких засідання. На них на статутну діяльність громадських об'єднань виділено майже 145 тисяч гривень. Близько 100 тисяч з них асигнували громадським організаціям інвалідів та ветеранів.
Чверть століття у ритмі танцю. Відомий хмельницький танцювальний колектив «Успіх» відзначив ювілей. У 1987 році його заснував Сергій Кондрико. Вже за півдесятиліття ансамбль здобув звання народного аматорського. А за 25 років ази танцювального мистецтва в колективі опанували більш ніж 3000 хмельничан.
Один з випускників ансамблю Юрій Горобець тепер є його співкерівником. Загалом у колективі трудиться 6 хореографів. Вихованці ансамблю часто займають призові місця на численних міжнародних конкурсах та фестивалях. З виступами бували й у Франції, Італії, Польщі, Словаччині, Румунії та Росії.
Це, звичайно, номера, це, звичайно, вихованці. Це безліч дітей, які пройшли через наш колектив, і ми надіємося, що цей досвід, який вони набули, танцювальний, життєвий, звичайно, їм пригодиться по життю.
Свій день народження «Успіх» відзначив яскравим танцювальним дійством. На сцені театру Старицького артисти влаштували справжню хореографічну казку, дивували глядачів новими композиціями та вже давно відомими та улюбленими публікою номерами. З днем народження ансамбль прийшли привітати поважні гості. Квіти, грамоти та подарунки танцівники отримали від керманича міста Сергія Мельника. Ювілей «Успіх» відзначив, тепер колектив будує плани на майбутнє. Цьогоріч обіцяють організувати у місті всеукраїнські танцювальні змагання за кубок міського голови. Рекреаційний центр «Берег надії» прийняв чергових відпочивальників. Цього разу поправити своє здоров'я у мальовничій місцині, що у Головчинцях, вирушило 25 хмельничан з особливими потребами. Там набиратимуться сил впродовж 3 тижнів. Цьогоріч це вже третій заїзд до здравниці. Соцзахисники традиційно для відпочивальників обіцяють насичену програму.
Фізична реабілітація, трудотерапія, там, масажі, медогляд ми там проводимо обов'язково. Обов'язково там мають бути екскурсії.
Під час минулорічного оздоровчого сезону у рекреаційному центрі набирались сил понад 2,5 сотні хмельничан. Цьогоріч, кажуть в управлінні праці та соцзахисту, відпочивальників буде не менше. У Хмельницькому стартує туристичний сезон. Урочисте відкриття відбудеться 28 квітня о 15-й, традиційно на Проскурівській. Артисти-аматори потішать хмельничан концертною програмою. Малеча змагатиметься у конкурсі малюнка на асфальті. Виставку декоративних виробів представлять народні умільці. Організатори презентуватимуть експозицію туристичних організацій, клубів, державних музеїв та заповідників, а ще готелів та ресторанів, які є основою туристичної інфраструктури міста. За своєю порцією позитивних вражень раджу і вам завітати на свято. На сьогодні у мене все. Щасти!